Друзі, мої вітання! Сьогодні ми проведемо доволі відомий челендж, а саме гравець затягує руку в коробку і має вгадати, що всередині. Одним із подарунків є бургери та суші від нашого партнера та спонсора Суші Зум.
Ну, тенісний м'ячик чи що?
Да, не вгадав.
Ну, нічого страшного.
Окей, супер.
Засовуй.
Типа одну з чотирьох коробок?
Да. В, в руку, всередину.
Руку, там, там дирка, там от.
А. Ну чекай. Давай це. Вгадав?
Да, але скажи, як ти думаєш, що там?
А, це коробка, да?
Да, що це?
А це я не замажу руки?
Ну, поки ні.
Бургер.
Забирай.
Забираю. Дякую, Суші Зум.
Так? Бургер, да?
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube каналу, які знаходяться на рівні легенда. Try.
Ah, from here, like this. Huh? I put inside.
Yes, but don't look.
Don't look.
Don't look.
Костас може підсказати, Костас.
Йо, ой, Годя!
Костас тут.
Годя! Ти що, вообще чи що?
Вгадав?
Уйди звідси. Нет, іди. Діма! Ну ти, ти звідси. Брысь!
What is this?
Що це таке?
This is
Шапка.
gloves.
Рукавиці. Я знаю, що це таке.
Ah, I know this.
Це для шиї.
This is for uh, neck. No. Really?
Okay.
Really, no. This from like this? No, no. No way, this is not.
This is what is what like you swim, and you need for swim something.
Swimming suit.
Swimming suit.
Really?
Trousers.
Trousers.
This is one box.
Це саме ця коробка.
Yes.
But what what box? One box. Huh?
This is your surprise.
Тут суші.
This is sushi.
Yes.
Yes, yes, yes.
You can take, you can take.
This?
Really? Yes.
It's for you, sushi.
Окей, заберу пізніше. А це тенісний м'яч.
And this?
Yes. Take.
Take this is your sushi.
Take.
This is my sushi.
Це мої суші.
Breakfast.
Дякую.
Oh, thank you. Thank you too much.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Thank you so much. Sushi Zoom. What is this now? What is this now?
Show, show, show on camera.
What is this now? Really? Really? Uh, I don't know how like this.
It's from Fun Shop.
Давай. Тенісний м'ячик. Це шорти, труси. Труси? О! Добрі! Собі заберу. О, це я забираю.
Що там може бути?
Що? Це суші від нашого партнера. А це носок? Гетр?
Так.
Носок?
Так.
Забирай суші.
Забирай суші. Все, смачного.
Дякуємо, Суші Зум.